Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні 26 січня розпочинаємо засідання земельної комісії. На засіданні присутні четверо депутатів. Засідання є правочинним. Можемо перейти до розгляду звернень і заяв громадян. В кого будуть якісь питання, пропозиції, висловлюйтеся, обговорюємо і вирішуємо. Для початку нам треба прийняти рішення про пакетне голосування. Отже, хто за те, щоб розглядати заяви пакетами, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Немає. Голосували поіменно. Рещук Ярослава,
За.
Вербіцький Василь, Дуцак Іван, Попюк Іван за.
За. За.
Отже, рішення прийнято.
Добре. Переходимо до розгляду звернень. І перший пакет звернень – це є комунальні земельні ділянки, а саме Ясінянська селищна рада про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельної ділянки запасу площею 0,11 гектара, де землі розташовані в селі Лазещина в урочищі Репегів. Далі, Ясінянська селищна рада про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності загальною площею 18,51 гектара, ділянка перша площею 7,88 гектара і ділянка номер 2 площею 10,62 гектара. Ділянки розташовані в селі Чорна Тиса на полонині Котел. Наступне. Ясінянська селищна рада про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та умов її продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону площею 0,16 гектара. Знаходиться ділянка в селищі Ясіня на полонині Драгобрат. Далі. Ясінянська селищна рада про затвердження детального плану території земельної ділянки площею 0,041 гектари, цільове призначення якої змінюється із земель запасу у земельну ділянку загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні, в селищі Ясіня по вулиці Грушевського. Ясінянська селищна рада про затвердження детального плану території земельної ділянки площею 0,01 гектари, цільове призначення якої змінюється із земель для будівництва, обслуговування будівель торгівлі у землі для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Миру. Далі. Ясінянська селищна рада про затвердження детального плану території земельної ділянки площею 0,3 гектари, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Ділянка розташована в селищі Ясіня на полонині Драгобрат. Отже, це весь перелік комунальних земельних ділянок. І хто за те, щоб надати дозвіл, затвердити документацію, прошу проголосувати. Хто за?
Проти, утримались?
Немає. Голосували поіменно. Ярослава Миколаївна, Василь Васильович,
За.
За.
Іван Іванович Дуцак і Іван Попійок за.
За.
Отже, рішення прийнято.
Далі другий пакет звернень – це про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку за зверненням громадян, а саме Павлючок Василь Миколаївич та Павлючок Ольга Михайлівна на земельну ділянку площею 0,078 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці композитора Василя Калинюка. Білусяк Юрій Юрійович на земельну ділянку площею 0,098 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Ропша. Семенюк Василина Васильівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Стебний. Бровчук Олена Ільківна та Бровчук Олена Михайлівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Степний. Ступчук Галина Юріївна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Степний. Дячук Ігор Васильович та Дячук Галина Іванівна на земельну ділянку площею 0,09 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, провулок Шевченка. Сорокманюк Іван Іванович на земельну ділянку площею 0,10 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Грушевського. Туцьканюк Марія Юріївна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Криворівня. Капчук Василина Іванівна на земельну ділянку площею 0,11 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Баркан. Маркульчак Василь Васильович на земельну ділянку площею 0,073 гектара. Ділянка розташована в селі Кваси. Савчук Марія Йосипівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса, вулиця Перемоги. Бандусяк Юрій Васильович на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, вулиця Героїв України. Романюк Василина Іванівна на земельну ділянку площею 0,25 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, вулиця Без назви. Праничук Агафія Ільківна на земельну ділянку площею 0,19 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, вулиця Без назви. І Бойценюк Ганна Степанівна на земельну ділянку площею 0,25 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, вулиця Без назви. Отже, це весь перелік звернень громадян про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування та будівництва житлового будинку. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Немає. Голосували поіменно. Ярослава Миколаївна,
За.
Василь Васильович.
За.
Іван Іванович Дуцак.
За.
Іван Попюк за. Рішення прийнято.
Далі звернення про надання дозволу на розроблення детальних планів забудови території за зверненням таких громадян. Шинкаренко Катерина Володимирівна на земельну ділянку площі 0,052 гектари, цільове призначення якої змінюється із земель для обслуговування особистого селянського господарства в землі для туристичної інфраструктури. Ділянка знаходиться в селищі Ясіня, вулиця Травнева. І Федащук Дмитро Степанович на земельну ділянку площею 0,07 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещини. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для обслуговування житлового будинку. Так, хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення детальних планів забудови території вказаним громадянам, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Немає. Голосували поіменно Ярослава Миколаївна.
За.
Василь Васильович.
За.
Іван Іванович Дуцак.
За.
Іван Попюк за. Отже, рішення прийнято.
Четвертий блок звернень про затвердження детальних планів забудови території, а саме Закарпатський обласний центр з гідрометеорології на земельну ділянку орієнтовною площею 0,004 гектари. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Івана Франка для розміщення та постійної діяльності органів і підрозділів ДСНС. В Чорній Тисі ділянка в селі. Далі Закарпатський обласний центр з гідрометеорології на земельну ділянку орієнтовною площею 0,4 гектара. Ділянка знаходиться в селищі Ясіня на полонині для Драгобрат для розміщення та постійної дислокації органів і підрозділів ДСНС. Це є розміщення сніголавинної станції. Далі Шаталов Аліна Васильівна про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площі 0,10 гектарів. Ділянка знаходиться в селі Кваси, урочищі Васку, і цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Далі Думан Василь Степанович про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площі 0,25 гектара. Ділянка знаходиться в селі Кваси, урочище Берізник. Цільове призначення змінюється з земель для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Далі товариство з обмеженою відповідальністю «Є Карпати» на земельну ділянку площі 0,048 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, урочище Ланарівка. Цільове призначення змінюється з земель для будівництва, обслуговування об'єктів рекреаційного призначення у землі для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Наступне товариство з обмеженою відповідальністю «Є Карпати» На земельну ділянку площею 0,05 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина в урочищі Ланарівка. І цільове призначення змінюється з земель для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення в землі для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Романюк Іван Степанович на земельну ділянку площею 2 гектари. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, урочище Дебря Вовківка. Цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Мігалі Анна Васильівна на земельну ділянку площею 0,1 гектар. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, урочище Горішків. Цільове призначення змінюється із земель, наданих для ведення особистого селянського господарства, в землі для туристичної інфраструктури та громадського харчування. Далі. Жуков Микола Іванович на земельну ділянку площею 0,12 гектара. Ділянка знаходиться на полонині Довга за межами населеного пункту села Чорна Тиса на території Ясінянської селищної ради. І цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Далі. Жуков Микола Іванович на земельну ділянку площею 0,12 гектара. Ділянка знаходиться на полонині Довга за межами населеного пункту села Чорна Тиса на території Ясінянської селищної ради. І цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Отже, це весь перелік звернень про затвердження детальних планів забудови території. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб затвердити детальний план? Проти, утримались?
Немає. Голосували поіменно. Ярослава Миколаївна.
За.
Василь Васильович. Іван Дуцак.
За.
Іван Попів за. Рішення прийнято.
Далі. Блок звернень про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється за зверненням Стецевич Андрій Ігорович та Семенів Андрій Михайлович на земельну ділянку площею 0,40 гектара. Ділянка знаходиться в селищі Ясіня, урочище Стебний. Цільове призначення змінюється з земель для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Будилюк Юрій Миколаївич на земельну ділянку площею 0,25 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Плетуватий. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Франц Федір Іванович на земельну ділянку площею 0,17 гектара. Ділянка знаходиться в селищі Ясіня, вулиця Підгірна. Цільове призначення змінюється з земель для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Микулець Михайло Михайлович про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,06 гектара. Ділянка розташована за межами населеного пункту села Чорна Тиса, Полонина Довга. І цільове призначення змінюється з земель, наданих для ведення особистого селянського господарства, у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Праничук Василь Васильович про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 1,5 гектара. Ділянка знаходиться в селі Чорна Тиса, урочище Подерей. І цільове призначення змінюється із земель, наданих для ведення особистого селянського господарства, у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Дубина Ольга Миколаївна про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,084 гектара. Ділянка розташована в селі Кваси, урочище Лужки. І цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Далі Дубина Ольга Миколаївна про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,084 гектара. Ділянка знаходиться в селі Кваси, урочище Лужки. Цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Мазур Мирослава Іванівна про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,084 гектара. Ділянка знаходиться в селі Кваси, урочище Лужки. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Созінова Алла Олександрівна про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,084 гектара. Ділянка знаходиться в селі Кваси, урочище Лужки, за кадастровим номером, відповідно, вказаним в протоколі, і цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Пікуль Тетяна Петрівна про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,29 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, урочище Репеїв. Цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Манівлець Тарас Іванович на земельну ділянку площею 0,067 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства в землі іншої промисловості. Далі Манівлець Тарас Іванович на земельну ділянку площею 0,017 гектара. Кадастровий номер відповідно вказаний в протоколі. Ділянка розташована у селі Лазещина. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для обслуговування житлового будинку. Отже, це весь перелік звернень про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Хто за те, щоб затвердити цей перелік? За? Проти? Утримались?
Немає. Голосували поіменно: Ярослава Миколаївна.
За.
Василь Васильович.
За.
Іван Буцак.
За.
Іван Поп'юк. За. Рішення прийнято.
Далі. Звернення про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду чи користування. За зверненням Сойми Миколи Миколайовича на земельну ділянку площі 0,0022 гектари. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Миру для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Товариство з обмеженою відповідальністю «Крафтове пиво» в особі керівника Шаталової Аліни Василівни про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється із земель для будівництва, обслуговування санітарно-оздоровчих закладів у землі промисловості площею 0,083 гектари. Ділянка розташована в селі Кваси і земельна ділянка перебуває в оренді. Отже, хто за те, щоб надати дозвіл вказаним громадянам і товариствам, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Немає. Голосували поіменно: Ярослава Миколаївна.
За.
Василь Васильович.
За.
Іван Буцак.
За.
Іван Поп'юк. За. Отже, рішення прийнято.
Наступний блок звернень про затвердження документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду чи користування за зверненням Суховія Діана Василівна на земельну ділянку площею 0,2 гектари. Ділянка знаходиться в селищі Ясіня по вулиці Грушевського. Просить передати в оренду земельну ділянку для обслуговування нежитлової будівлі, яка перебуває в приватній власності, строком на 5 років та встановленням орендну плату в розмірі 5% від нормативно-грошової оцінки. Далі, Сорокманюк Іван Іванович на земельну ділянку площею 0,083 гектара. Ділянка знаходиться в селищі Ясіня по вулиці Грушевського. Просить в оренду для сінокосіння та випасання худоби строком на 49 років та орендною платою в розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки. Громадська організація «Ветерани Вовки да Вінчі Захід» на земельну ділянку площі 0,42 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина в урочищі Козьмещик і про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту на право розміщення без здійснення капітального будівництва об'єктів рекреаційної інфраструктури, необхідної для функціонування, та згоду на встановлення безоплатного земельного сервітуту строком на 10 років. І далі, це державне підприємство «Ліси України», філія «Карпатський лісовий офіс», про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування за кадастровим номером, відповідним вказаним протоколу, площею 5 гектарів. Ділянка розташована на території села Лазещина Ясінянської селищної територіальної громади на полонині Головчеська Рахівського району Закарпатської області.
ПрАТ «Закарпаттяобленерго», юридична адреса Онуківці, вулиця Головна, Ужгородський район, Закарпатська область, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту та надання згоди на встановлення земельного сервітуту щодо частини земельної ділянки за кадастровим номером, відповідним вказаному протоколі, орієнтовною площею 0,0004 гектари.
Ну,
Ділянка знаходиться на території селі Кваси Ясінянської селищної ради Рахівського району Закарпатської області. Ще є.
Можна це що було попередньо?
Так.
Юридична десь про затвердження проекту землеустрою щодо
Це на полонині Волочаську там виявили самозаліснені землі і передають.
ті, що ми давали дозвіл ще в 24-му році, просто лише то забрали.
Так, це вже затвердження, бо воно ще було 2 роки тому надали, там виявили самозаліснені землі і тепер їм затверджуємо документацію.
забрати селищну раду.
То дуже там завітні.
Процедура.
Невеликий.
Пів гектарів то це є.
Так, добре.
Да.
Ну, так, але для того, щоб нам їм забрати, нам треба створювати комунальний лісгосп і наймати таксацію робити, і весь
Так.
То що, одного інспектора зловили, то й все, ти може.
перелік процедур. Ну, у нас є ще достатньо самозаліснених земель на перспективу.
Та є, ми і так робили, лише то.
Так як раніше були колгоспи.
Ну, а це у Ужгороді, да, зареєстровано?
Ні, то був не зареєстрований лісовий карпатський
У нас,
Ну.
офіс.
ну, але в межах Рахівського надлісництва. Добре, хто за те, щоб затвердити документацію із землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду чи користування?
Голосували.
Хто за те? Хто за? Проти, утримались?
Немає. Голосували поіменно <clears throat> Ярослава Миколаївна,
За.
Василь Васильович, Іван Дуцак,
За.
За.
Іван Попюк за. Отже, рішення прийнято.
Дякую. На сьогодні перелік звернень завершено. Розглянуто всі звернення. Дякую всім за роботу.